Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо таке дерево робити там, де будуть квітки розцвітати.
Подставочка.
Подставочка. Ми зараз будемо його складати. Тут треба дерево спочатку складати.
Почекай.
Отакий у нас картон. Тут, от, мам, можеш по- по- як його складати?
Так.
І...
Тепер отак.
Так воно ж не продериться.
Тут спеціальна дірочка є.
А.
Тут можна розправити його.
А, його треба розправити? У нас тут є от... Щас, порахуй, один, два, три, чотири. У нас тут є ще такі чотири води, водички чарівні. Ой, господи.
Однаково?
Да, однаково. Бо їх чотири. Чотири води, вони чарівні. Вони будуть тоді, і тоді буде розквітати.
Протягом двадцяти чотирьох годин, да?
Це багато?
На цілі сутки майже.
Цілі сутки.
Ціла доба. Ціла доба. Ну, але через чотири години повинно почати щось, якесь цвіто з'являтися. Ми будемо слідкувати і знімати, так?
<laughs> Ну так ми будемо воду наливати чи ні? Тільки тут вода не повністю налита, вони потрошку. Вони до отсюда долити і все, бачите? Тут нема води, а тут є. Боже, на сакуру.
Ну, будемо поливати водичкою.
Да.
І маленьку дірочку.
А можеш мені допомагати?
Давай. Я почну чи давай ти?
Ні, ти починай. <laughs> А можна я?
На, помаленьку бери, поливай.
Ой.
На гілочки, да.
Ти. Тепер полили водичкою спеціально і, вон, і будемо чекати, коли воно е, цвіте. Будемо чекати. Вже сюди поставили. Будемо чекати, поки воно виросте, але поки що воно стоїть. Всім привіт, друзі! Уже пройшло вже скільки годин?
Дві з половиною години.
Дві з половиною години всього, а воно вже почало відцвітати, дивіться.
Цвісти квіточки, да?
Цвісти ось о, квіточки. Які красиві. <laughs> А вони такі малюсенькі.
Їх буде багато.
Уже дерево виросло.
Розцвіло повністю, так?
Да.
Таке красиве. І Маруська зас... заспана, десь повернись.